Доброго ранку, мої маленькі художники! Сьогодні ми з вами знову помалюємо, і я вас запрошую до своєї майстерні. Але спочатку здогадайтеся, що ми будемо малювати, та відгадайте загадку. Якщо бачиш на картині квіти, глечик на столі, чи лежать на лаві дині, і великі, і малі, а чи в вазі різні фрукти, чи лежить на таці торт, то, звичайно, цю картину називають. Якщо ви ще не знаєте, я вам підкажу, а хто здогадався, той молодець. Це натюрморт. І сьогодні я вам пропоную намалювати корисний овочевий натюрморт. Все, що нам знадобиться для салату. Подивіться, який натюрморт намалювала я. Що на ньому зображено? Назвіть. Всі ці предмети складаються в одну композицію, яка лежить на столі, на скатертині. І називається ця композиція натюрморт. Ви правильно назвали капуста, цибуля, огірок та помідор. Буде дуже гарно смакувати до салату. Сьогодні ми його і намалюємо. Роздивіться, які кольори більше використані в нашому натюрморті. Так, це зелений, жовтий та червоний, а ще їх відтінки. Які відтінки зеленого ви знаєте? А жовтого? Добре, молодці. А червоного? Сьогодні намалюємо такий чудовий натюрморт. А тепер розімнемо пальчики та підготуємо їх до роботи. Повторюйте рухи і слова разом зі мною. Скок, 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 вийшли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чи пурнушка. Ось морквинка й бурячки вибивають гопочки. Помідор селеру взяв, разом з нею закружляв. Ось капуста й кабачок вибивають каблучок. Часничок і цибулина ох і гацають невпинно. Танцювали, танцювали, поки в борщик пострибали.
Ну що ж, тепер будемо малювати. Тож, діти, приступимо до малювання нашого корисного овочевого натюрморта для салату. Спочатку пропоную намалювати огірок, який має овальну форму, та розфарбувати його в один шар. Ми можемо додавати додаткові шари фарби для того, щоб надавати більше кольору та насиченості нашому овочу. А ще можемо намалювати на ньому невеличкі похирці, такі ось нерівності. А ще хвостик. Другим елементом нашого натюрморту буде помідор. Подивіться уважно, помідор у нас трішки сховається за огірком. Ми починаємо вести дугу від огірка, а тут проводимо лише умовну дугу і зафарбовуємо червоним кольором наш яскравий помідорчик. По формі предмета мазки мають закруглену форму, щоб круглі предмети здавалися більш реалістичними і схожими на справжні. Якщо ви малюєте пензликом, якого товстіший ворс, ви можете використовувати додатково з більш тоненьким для того, щоб намальовувати деталі, наприклад, хвостик для помідорчика чи домальовування пухирців на огірочку. Наступним елементом нашого натюрморту буде цибуля. Ми її намалюємо неочищену, тому вона може мати колір помаранчевий або жовтий. Намалюємо її ось з цього боку.
Вона трішки нахилилася до огірочка, має трішки видовжену форму, бо цибуля може бути як кругла, так і видовжена, в залежності від сорту. Зафарбовуємо, але дивимося, що тут у нас хвостик огірка знаходиться на цибулині, тому ми його не фарбуємо, а обходимо пензликом або ж домалюємо його вже пізніше. Ну так як він у нас вже є, я його ось так обійду. Ви вже знаєте, що цибуля може проростати, і в неї можуть з'являтися зелененькі пагінці. То я вам пропоную намалювати їх, бо вони дуже смачні до салату. Для цього знову знадобиться зелена фарба. А ще хвостик внизу цибулинки. Тепер до салату ще також дуже смакує капуста, яку я пропоную також намалювати на задньому фоні. Тому я її намалюю, давайте, де ми її розташуємо? Ось тут. Ось така вона велика. Умовно тут проводжу, бачите? Легенько. Тут також не проводжу, ось вона лежить на столі. Тепер на цій капустині треба розграничити її, листочки намалювати. Ну, це листочок може бути ось і маленький, і більший. Він не рівний, бачите, а хвилястий. Але на інших овочах ми не малюємо, а умовно їх так обходимо. Зафарбовувати капустину ми будемо не темним, а більш світлим кольором, тому що у нас повинні бути видні наші листочки і бадилячко з цибульки. Зайву воду ви завжди, коли набираєте, знімайте окраєчок баночки, щоб вона не розтеклася.
Якщо пензлик починає шурхотіти, на ньому вже мало води, тому треба набрати, зняти зайву, взяти потрібну фарбу і продовжити малювання. Замало води. Навіть коли ви вже намалювали, ви можете повернутися до того чи іншого елементу і зробити його більш гарним. Наприклад, додамо там яскравості цибулинці. Можемо зробити червонішим бочок помідорчика. Але щоб не було границь, ми їх отак от розмиємо. Так. А ще намалюємо скатертину. Чому ми її будемо малювати вже пізніше? Бо наш натюрморт лежить на передньому плані, а скатертину ми будемо малювати позаду. Як це зробити? Знову ж таки, ми робимо маленький відрізочок лінії, потім дивимося, у нас тут капуста, ми тут не можемо проводити, але ми ведемо на відстані. Знову продовжуємо вести, де білий аркуш паперу. Знову пензлик зупиняється біля хвостика помідора, перестрибує його і ведемо далі. Рівно під лінією ми можемо зафарбувати. Ось такий натюрморт вийшов у мене. Я гадаю, що у вас вийде ще краще. Скатертину ви можете розмалювати на свій розсуд будь-якого кольору, або можете навіть зобразити на ній якісь візерунки, узори або картинки. Тож, я чекаю на ваші чудові роботи, як завжди. На все добре, до побачення!